Друзі, привіт! Показую цей віск, що розлитий, що був нагрітий до температури 150 градусів. Думаю, що йому нічого немає. Попробуємо катати, побачимо, що там. Ну, звичайно, буде трохи темніші рамки, чим із забрусу. Але, думаю, нічого йому нема. Ну, а це бак, в якому стерилізували. Ну, остатки там мусору дуже мало, не кілограмами, а грамами. Так що і таке буває. Ну, цей бак десь на 70 літрів, загружаємо десь 50 кілограм, доводимо до температури стерилізації 120, виключаємо. Ну, а цей получився, нагрівся до 150. Побачимо, що з нього. Віталік, а ну прийми цей бак. Покажи, що там, як це. От, а такий тут нагрівательний, в сторону поставив. Отут такий нагрівательний елемент. От, там внизу із стиральної машини вирізано кусок стиральної машини. Поставлений, утеплений. Зараз подивимося, з якої висоти. До бака десь сантиметрів 15. Оцим гарячим воздухом воно гріється, віск не пригорає. А ну включи, Віталій, побачимо, як він нагрівається. Ну, отак. Нагрівається. А це що? Ага. Камера перестала. Щось, значить, не було контрастності. Виключай. Ну, є дуже, роблять стерилізатори, значить, двойний бак. Ну, той, один заливають масло і ставлять туди тени. Ну, а всередину вже, значить, бак для воску. Ну, а така конструкція, думаю, простіше, ну і економніше. На цьому закінчую. До слідуючого відео. Дякую за увагу.